Ще одне реабілітаційне відділення з'явиться в Рівному. Планують облаштувати його на базі корпусу відновного лікування Центральної міської лікарні. Там хочуть провести капітальний ремонт. Усе для того, аби надавати допомогу з реабілітації більшій кількості пацієнтів. Потреба гостра.
Напрямок діяльності реабілітаційного відділення потребує організації нового відділення, яке буде мати ортопедично-травматологічний напрямок, тому що велика кількість поєднаних хребтово-спінальних травм, травматичних ушкоджень кінцівок, верхніх, нижніх, праця з ампутаціями.
Плани в лікарні амбітні. Нове обладнання, більша кількість палат та ремонт басейну в корпусі відновного лікування.
По структурі будуть створені нові зали ерготерапії, фізичної терапії, маніпуляційний і перев'язувальний кабінет, індивідуальні кімнати для занять ерготерапією, фізичною терапією.
Ремонт робитимуть на умовах співфінансування з місцевого та державного бюджету. Вартість майже сорок шість мільйонів гривень.
Проект Європейського інвестиційного банку, згідно якого планується фінансування тридцять один мільйон. Решта суми, це понад п'ятнадцять мільйонів, буде профінансовано з бюджету міста Рівного.
Якщо капітальний ремонт реабілітаційного відділення у планах, то, до прикладу, автостоянка біля корпусу відновного лікування уже зроблена та працює. Тривають роботи з облаштування парковки і перед центральним відділенням.
Реалізовано було відкриття нової стоянки біля корпусу відновного лікування, в якому передбачено і реалізовано п'ятдесят шість нових паркомісць із врахуванням місць для осіб з інклюзією, тобто маломобільного населення.
Крім цього, мають змінити схему руху на території лікарні. Зрештою, під'їзд приватного транспорту та карет швидкої допомоги розмежують. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний та Денис Козлов. Телеканал ITV media group.